Начальник російського генштабу Валерій Герасимов під час наради доповів російському диктатору Володимиру Путіну, що війська угрупування Дніпр наступають у напрямку міста Запоріжжя. Ще він говорив про масовані удари по Україні. Це сприймати як інформаційно-психологічну таку спецоперацію?
Я хочу нагадати усім нам, що війна – це мистецтво брехні. Чим більше брешеш під час війни, тим краще. Як брешуть московити? Вони брешуть для свого споживача, і медійного, який їсть цей продукт. Вони брешуть для споживачів, які називаються наші партнери, там Європейська Унія, Сполучені Штати Америки тощо, яким показують, що ось дивіться, ми вже аж там, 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 аж ох, ох, ось ми вже от ще троє, ми вже взагалі. Не допомагайте, переконайте їх, щоб вони йшли, так би мовити, з нами на е, ну, здачу, на здачу. Оце і є мета. Е, насправді е, вони і собі брешуть, бо так бо побудована така країна. Вони брешуть, тому що страх перед е, е, начальником величезний. Вони просто бояться начальника і, як правило, вся доповідь – це, як правило, брехня. Ну і начальник так само це розуміє, що брешуть. І крадуть, і брешуть. Ну, така система в них побудована. Але це вони використовують для того, щоб, а, показати своєму споживачеві і, скажімо, нашим партнерам-союзникам, що вони неймовірно потужні, неймовірно сильні. Хоча насправді все навпаки.